Лікар війни. Він повернувся з пекла, де був ангелом-охоронцем для своїх побратимів з добровольчого батальйону. 3 місяці у зоні АТО провів лікар-хірург Львівської лікарні швидкої допомоги Костянтин Василькевич. Перший штурм Маріуполя, перший бій під Іловайськом, Слов'янськ, Щастя, географія його власного бою зі смертю – найгарячіші місця війни. Він оперував у лікарні Старобешево, а далі пішов з бійцями на передову, бо там не було хірургів.
На жаль, на той час було розуміння того, що нема кому замінити. Ми не могли лишити тих бійців, ми не могли лишити їх без надання допомоги.
Костянтин розповідає, вдень робив і 10 операцій. Після його рук важкопоранених хлопців доставляли в Дніпропетровську лікарню. Та найважче, коли втрачав на полі бою друзів і не міг врятувати їм життя.
Дійсно було боляче за те, що в таких випадках дійсно, ну, в медицині є поняття травма несумісна з життям, але все-таки інколи десь в деяких випадках хотілося б стати навіть до певної міри Богом, щоб врятувати ту людину.
Вдома на лікаря чекала дружина і троє діточок. Тільки телефонний дзвінок, що живий, зберігав їх спокій у Львові.
Є розуміння, напевно, того, ну, якщо ти залишиш чоловіка вдома, ще хтось залишить чоловіка вдома, хтось залишить батька, хтось залишить сина, хтось залишить свого, ну, чоловіка, брата, то хто ж тоді?
З батальйоном «Січ», куди входять хлопці з Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Костянтин знову готується їхати в зону АТО. Каже, там, на лінії фронту, хірургів небагато, а час для порятунку йде на секунди.
Вирішив взяти в руки медслужбу батальйону «Січ», так, і надавати ту допомогу бійцям з нашої свободи.
Він скине білий халат і одягне цю камуфляжну форму. Там, на Східному фронті, в нього своя власна боротьба за життя українських героїв і за нашу незалежність. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.